Фаріон легше. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Студенти Львівської політехніки організували мітинг проти викладачки вишу Ірини Фаріон через її висловлювання та публікацію листа з даними студента з окупованого Криму. Зазначається, що студенти вийшли під стіни вишу з плакатами «Геть комуністку Фаріон» та легко прикриватися патріотизмом, коли твою спину прикривають військові. Учасники акції також скандували «Фаріон». Та проте, аби її прибрали, хочуть не всі. Так, порохоботи знову вийшли на слизьку доріжку з черговим скандалом. Вони вирішили підтримати Фаріон, не дивлячись на те, що вся країна постала проти неї. Так, з власним висловлюванням підтримки скандальної викладачки вийшов народний депутат від партії ЄС Микола Княжицький. Він почав р'яно відстоювати позицію, що вона права. Історія з Іриною Фаріон чиста ІПСО проти української мови, але я щиро не знаю, хто її організував. Ірина Фаріон, яка повторила звичну для себе максималістську риторику, яка стала провокацією, чи її хейтери, які хором кричать «Фаріон негідниця, бо під час війни какая разниця». Зрештою, для них і до вторгнення була какая разниця, а зараз вони лише намагаються взяти реванш після проукраїнської хвилі, написав він у своїх соцмережах. Та насправді народові начхати на думку порохоботів, яких гарненько промили, це просто пусті фейкомети, такі як Ар'єв, що опублікував недавно фейк, а потім намагався підчиститись. Така ж і Фаріон, вона просто навідріз відмовляється визнавати свій провал, хоча їй всі тикають у це пальцем, зрозуміло, що їх слухати ніхто не буде. Проте вся Україна зібралась з протестами проти неї. Українці не горять бажанням, аби така викладачка вчила дітей. В них залишилась одна умова – вигнати з кінцями Фаріон та ніколи більше не допускати до навчання. Людям просто допекло, що вона виступає проти всіх і вся, що пов'язано з російською мовою. Крім того, проректор Львівської політехніки вийшов до студентів, аби трохи заспокоїти їх та внести долю ясності, що ж буде зі скандальною особою, проте він також просто розвів руками та не вніс ніякої ясності в подальших діях ректорату. Звільнити Фаріон не просто, треба з'ясувати всі обставини, сказав він. Крім того, в університеті так і не зрозуміли всіх вимог, чи просто не захотіли та просто відступили назад. Цікаво, це вони настільки злякались гніву однієї жіночки, яка зараз зганьбилась на всю країну та просто змила свою репутацію за мить. На цьому все це не закінчилось. Фаріон продовжила з себе корчити миле та невинне ягнятко і відмовилась визнавати свою неправоту. Крім того, їй виявилось все одно на весь той негативний шквал критики, яким полив її весь народ цієї країни. Викладачка взяла за потрібне прокоментувати лише одну зі своїх заяв. Це стосувалось саме ситуації з кримським студентом. Мовознавиця зазначила, що хлопець нібито сам винен в тому, що розкрив свої персональні дані та не подбав про свою безпеку, проте вона навіть не додумала, що на тимчасово окупованому півострові висловлення такої позиції набагато небезпечніше, ніж будь-де в світі. Звісно, Фаріон легше все спихнути, як вона любить казати, з хворої голови на здорову та звинуватити інших. Проте мовознавиця навіть не підозрює, яку підлянку Яку підлянку влаштувала хлопцеві. Водночас Фаріон вирішила привернути до себе увагу незвичайною заявою. Вона заявила, що має намір звернутися до СБУ після скандалу з оприлюдненням даних студента з Криму. Вона вважає, що звинувачення на її адресу не мають жодних підвалин, а їхнє підґрунтя нібито заклали російські спецслужби. Саме про це був слушний допис так званого студента з Криму. Хто він, аж ніяк не можу знати. Якщо цей студент, що вщент відхрестився від своїх слів, реально з Криму, то він точно мав би знати про небезпеку підписуватися власним прізвищем, пише мовознавиця. Та вона вже допекла всім. Цікаво, чи захоче СБУ розглядати її звернення після того, як Фаріон скандально влетіла з висловлюванням думки про російськомовних бійців або підставила хлопця з тимчасово окупованого Криму, який справді підтримував її. А всі ті особи, які досі підтримують думки та позицію цієї мовознавиці, просто працюють на руку Кремля та розповсюджують повну пропаганду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.